Сам проект спрямований для військових, для підтримки їхніх сімей. Я побачила оголошення, на якому шукали хореографа для роботи з військовими. А так як я розуміла, що я можу бути доцільна, буду доречна цим людям, можливо, я чимось можу їм допомогти, я вирішила прийняти участь у цьому проєкті. Ми розраховували, чесно сказати, ми розраховували більше на військових. Тобто це буде потенційний військовий, який, можливо, на ампутації. І, відповідно, його хореографія з дитиною, з жінкою, це мали бути такі легенькі формати побачення, щось такого плану. Але поки що, ну, цього немає, і ми надіємося в подальшому, що, можливо, ми би хотіли більше акцентуватися на військових, щоб вони все ж таки якось трішки реабілітувалися до сучасності і побачили іншу сторону сьогодення. Загалом у нас відбувалося заняття, ми мали одну пару хлопець-дівчина військовий, молоді. Також у нас є малюків групка 3-4 роки. І також у нас є підлітки, змішані з дорослими, це розтяжка на даний момент. Ну, можливо, в подальшому буде якісь елементи хореографії, але поки що тільки розтяжка.